Повторюємо букви Г, П, Т та Р. Читаємо склади Га, Ги, Го, Гю, Яг, Ге, Гі, Гу. Беремо наступного Ра, Ри, Ро, Рю, Яр, Ре, Рі, Ру. З буквою Т. Та, ти, то і так далі. З буквою П. Пи, по, пе, пі. Можна з іншої сторони. Яп, оп, ип. Тут як вам зручно. Допомагаємо гному зібрати гриби. Скажіть, будь ласка, а чи можна їсти мухомори? Ні, їх треба виклати з кошика, вони не є їстівними. А цей можна їсти? Так, це білий гриб. Тому беремо собі і читаємо. Рак. Там. Пуп. Мухомори їсти не можна, відкладаємо в сторону. Пас. Гол. Рот. Ток. Це мухомор, нам не потрібен. Так, гул. Купляємо тістечка на день народження. Гази. Гараж. Гак. Жага. Гав. Гай. Так. Давайте прочитаємо і купимо книжечку з полички або візьмемо в бібліотеці. І так. Пояс. Пока. Порт. Депо. Пост. Поза. Поні. Пошук. Порох. Розгадуємо ребуси, можна записувати, користуватися олівцем або буквою Т. І так, нам треба зібрати золоті кулі, тому дивимось на них уважно і читаємо. Гном, горох, зібрали кульку, гусінь, ще одну, груша, наступну, торт, катер, зібрали, партер, зібрали, тюльпан, зібрали.
Так, читаємо скоромовку. Гном в гаю гуляв годину, назбирав грибів корзину. Знайди слова з буквою Г. І так, відправляємо. Ось вона буква Г. Ще одна, ще одна. І тут є. І ось вона. Так. Відшукуємо з вами слова, для того користуємось олівцем. І так, що ми знайшли? Кубики, лялька, конструктор, так, пазл, машинка. Читаємо текст і визначаємо, які іграшки зустрічалися у цьому віршику, а які ні. Лялька була? Ні. Літачок був, так? Саморобні іграшки були, а м'яч? Ні. Дивимось, пароплав. Так, а лего? Ні. Трактор був? Так. Залізниця? Так.